Домашня перемога. Рівненська футзальна команда «Кардинал» здолала львівський колектив «In.IT». Від початку матчу гостям було непереливки.
вісімдесят відсотків команди просто обгадилися, їм можна було на третій хвилині вже памперси треба було міняти. І, на жаль, на жаль, главка коротка, що не було навіть ким підмінити.
Після двох домашніх поразок від «Сокола» та від Харкова із загальним рахунком дев'ять нуль рівняни зробили усе, аби така ситуація не повторилася із гостями зі Львова. Та попри чисельні моменти біля воріт суперника, перший тайм завершився за рівного рахунку нуль нуль. Голи з'явилися відразу по перерві. Спершу відкрив рахунок Євген Ланко, а через кілька хвилин зразкову атаку завершив літній новачок «Кардиналу» Владислав Сорокін. Це його дебютний гол за рівнян. І з таким рахунком команди й закінчили два нуль на користь «Кардиналу».
Ця перемога для наших вболівальників, які справді команду підтримують. Не знаючи, що відбувається в клубі, що відбувається в команді, які у нас проблеми. Багато людей, які в лапках називаються вболівальниками, не підтримують команду в важкі хвилини, а навпаки, незрозумілі речі говорять. Це в першу чергу не подобається. Треба цінувати те, що в них є, те, що вони мають.
Чимало ігрового часу на паркеті отримав Любомир Парфенюк. Він підміняв Михайла Волянюка, який продовжує набирати форму після пошкодження.
Михайло Волянюк останній тиждень теж не в оптимальних кондиціях. Дали можливість Парфенюку. Добре себе проявив, не програвав єдиноборства, прийняв участь в гольовій атаці. Жодних претензій.
Поразка від «Кардиналу» для львівського «In.IT» стала п'ятою за шість матчів.
І ми елементарно не справлялися. Ну, досить активно сьогодні Кардинал грав як в пресингу, так і агресивно грав в атаці. А чого, чого не вийшло, це заслуга команди суперника. Все швидко накривалося, все підчитувалося, тому і не вийшло.
Ця перемога для «Кардиналу» стала першою на домашньому майданчику. Також команда вперше у сезоні не пропустила. Наразі рівняни зіграли чотири матчі і мають дві поразки та дві перемоги. А відтак шість очок у турнірній таблиці та сьоме місце. Далі гра у Києві проти тамтешнього «Хіта». Запланована вона на двадцять перше жовтня. Вадим Мороз, телеканал ITV.